Біля сходів катедри при вході до єпископської резиденції завжди приходив безхатченко Василь, йому тридцять років, і він був наркоалкозалежний, така вже тяжка форма, і він постійно там ночував під сходами. І ось коли я йшов вже з твердим рішенням на літургію, я вже був готовий до розмови з єпископом, що я не хочу далі служити. І я побачив, що він лежить під тими сходами, це був листопад місяць, десь коло мінус двох-трьох, слякоть, вологість, ти йдеш в куртці, тебе пробирає, а він лежить там, гола спина. І я в групі написав, що нашому Василеві якусь, можливо, карімат, може, спальник маєте. Я це написав, пішов на літургію, і тут, знаєте, приват приходить повідомлення. Отче, на що ви це пишете, він так проп'є, він так це продасть, він віддасть, нема сенсу це робити. Ну, бачите, навіть люди не хочуть далі продовжувати, то який сенс тобі це робити? Завершилась літургія, я виходив, і чергуюча сестра каже: отче, тут залишили пакунок вам. Я дивлюся, а це такий, знаєте, великий спальник Альпіна, він дуже дорогий. І так в серці думаю, слухай, ну, може, не, йому не треба такого, може, якось десь там щось поміняти, ще щось, щось дати, але, знаєте, такий чіткий голос, це для нього, то віддай йому. Я взяв цей спальник, прийшов під ті сходи, темно, ніч, там в такому вже сонному стані, чи в трансі взагалі. Я йому подаю той спальник, кажу: Вася, ти знаєш, це, це для тебе, збережи це хоч трошки, хоч один день. Він піднімається, так бере руку, ставить на плече, він не бачить мене. І каже: батюшка, не зневірюйся. Він не знав моєї історії, він не знав навіть до кінця, хто перед ним. Я вийшов з тих слів, кажу, ні, ні, я нікуди не піду, я пройду цей шлях до кінця.